Учора на Красній площі відкрився фестиваль вуличної їжі. Підприємці міста готуватимуть чернігівцям різні смаколики та напої. Тут будуть і м'ясні ковбаски, шашлики, вареники та різні бургери. А любителі солоденького зможуть поласувати смачною випічкою, тортиками і цукерками. Зігрітися можна буде гарячими напоями.
Будет много видов глинтвейна, будет много мясного, колбаски, рульки, шашлык. В общем, множество овощей, кукуруза.
Вареники в нас будуть з м'ясом, з копченою куркою та картоплею, і ще з картоплею та грибами. А ще в нас буде запечена картопля з копченою куркою та сиром, і будуть ще лаваші з сиром сулугуні.
Булочки, пирожки, соленые, сладкие, выпечка вся у нас свежая. пять гривен пирожки с рисом, с капустой, шесть с мясом, с грибами, то есть, ну, цены нормальные.
Трюфельочки з горішком, звичайні, як машинка, звичайний молочний шоколад, ложечка, звичайний чорний шоколад. Також є з начинками, з малиновою начинкою, з вишневим сиропчиком. Різні цукерочки у нас є.
Дізнатися у кухарів секрети приготування їхніх коронних страв було надзвичайно важко. Проте дехто все ж відкрив нам таємницю.
Чебуреки готовим. Начинаем с теста. Мука, соль, масло подсолнечное, вода, яйцо. Замешиваем. Начинка? Начинка свиной фарш. В общем, фарш идет, мясо свинина идет, потом лук идет, вода, соль, перец.
Теплое пиво как будет происходить? Это наш фирменный рецепт, но на самом деле это э, похоже к более глинтвейну. Это будет пиво с сиропами, с э, цитрусовыми, пряности, то есть гвоздика, бадьян, э, чуть-чуть меда.
Подбали підприємці і про комфорт чернігівців. Для зручності на Красній площі встановили столики і стільці. Відвідувачі переконують, що атмосфера свята вже відчувається.
Вот сегодня чуть-чуть почувствовался праздник. Николайчик подарки принес. <laughs> Вот. Ждем, ждем. Да, да.
Так, приніс.
Що приніс? Що приніс? Солодощі.
Солодощі дуже багато.
Відчувається доволі таки сильно, тому що багато є персонажів, які зв'язані з Новим роком. Ну, ялинку ще поставили в центрі міста. Відчувається.
Красивая ялинка, очень понравилась. Вот лебеди эти-то очень понравились. И там э, сковзанка там.
Підприємці запевняють, що вся їжа буде смачна та свіжа, а ціни помірні. Поласувати смаколиками на Красній площі можна буде впродовж новорічних свят.